My eyelids are heavy, but I cannot wait. Too many nails bitten on a hook with a whole lot of
Коли перший раз побачив Віку, то в мене пішли спочатку мурашки по тілу. Мені вона одразу сподобалась, і я її зафіксував в себе тут.
Коли е, йшли до роботи десь сто метрів, ми відпускали руку і йшли як е, різні люди взагалі. О, привіт, ми зустрілись, привіт, поп'ємо кави, да, поп'ємо кави.
Наші відносини розвивалися поступово, но знали свою цель.
Він такий спокійненький, мені кажеться, от поэтому ми і сошлись.
We would have made this right. We would have talked too much. But I'm not one to regret it. I've had my share of love affairs, but I'm just fine. Your dirty look is in my eyes.
Коли я робив пропозицію, підготовлював великий текст із гарними словами, і з тим, як, що я відчуваю до неї. Я став на коліно і простягнув їй обручку. В мене всі слова просто улітучились, емоції просто переповнили. Це не описати словами, це треба просто відчути.
В костюмі, з таким букетом, і, естественно, що, ну, не знаю, дівчатки всі радуються, в мене починаються тут сльози, і дуже щаслива, і я не знаю, що робити далі, я настільки не планувала. Це було реально дуже так сказочно. Ой, не знаю. <laughs> Не знаю. Хороший Рома мальчик. І дружба, і любов, і воно вместе, і така от наша якась гавань. І він мене трішечки, все хорошо, успокойся, все хорошо, гладь, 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 гладь.
Я не опишу просто це словами. Це не передати. Це треба просто любити. Ми, знаєш, як два ємності води, один стакан повний, один пустий, і ми переливаємося один з одним. От і ми одна єдина ємкость. Віка моє все.